Пишемо тему уроку «Контрольний твір».
Це.
Є? Зазначили?
Так.
Так. Отже, що ми сьогодні будемо з вами робити? Будемо удосконалювати наші навики на написання контрольного твору. Безпосередньо я би хотіла сьогодні попрацювати над твором роздумом, або що як називають твір міркування. Сьогодні будемо вчитись розширювати наш світогляд і загалом виховувати шанобливе ставлення до наших морально-етичних цінностей. Отже, давайте зразу з вами пригадаємо, що таке теза, доказ і висновок. Це елементи будови якого твору? Розповіді, роздуму чи опису. Ми з вами, до речі, на початку навчання у 8 класі дещо пригадували про твір, розповідь та опис.
Я не була в сьомому класі.
Восьмому.
А, восьмому.
Угу. Що скажете? Ну, це у нас що?
Роздум.
Розповідь, роздум чи опис? Теза – це якась думка. Потім у нас іде безпосередньо доказ, коли ми щось доводимо і робимо висновок. Це куди? Ще раз ставлю. Розповідь, роздум чи опис?
Роздум.
М?
Роздуми.
Роздум. Бо в розповіді просто вступ, основна частина та висновок. А в описі фактично таке саме, як в розповіді, тільки єдине, що ми там багато робимо описів. Друге, що таке теза? Давайте пригадувати взагалі цю інформацію за школу. Що таке у нас теза? Це наведений якийсь приклад із життя, це якісь факти, що підтверджують доказ, це думка, що вимагає доведення, чи підсумок сказаного у творі. Це відповідь, яка буде у нас?
Да.
Думка, що вимагає доведення, тому у нас після неї доказ, а після доказу вже висновок з того, що ви собі довели. І третє, роздум відповідає на яке питання?
Що відбувається?
Подумайте. Ми ж роздумуємо. Це буде
М,
чому? Будьмо з вами трошки уважніші. Отже, я пропоную зараз прочитати текст нам з вами вголос. Давайте я почну першу частину, ви берете основну, а потім я беру висновок. Домовились? Я...
Що?
Що? Що, Таю?
Я не почула.
Я зараз вам пропоную читати текст вголос. Я читаю першу частину, перший абзац, вступну частину, нашу тезу, ви читаєте другу частину, другий абзац, я читаю третій. Домовились?
Добре.
Я нещасний. Учора півночі не спав, у друга нова куртка. Сусід Олег спортивний, стрункий, та й новий у нього смартфон доводить мене до відчаю. У школі теж все не гаразд. Англійська шкандибає. Але сьогодні все змінилося. Ваша черга.
Виходжу я на вулицю, примружую очі. Сонце щедро поливає золотом усе місто. За рогом бачу дівчинку, що видуває мильні бульбашки. Навколо неї малеча хапає блискучі кульки. Вони тріскаються, і сміх заливає площу. А ось літня жінка із собакою, вона обіймає його, гладить. Біля клумби дівчина схилилася над трояндою, а он друзі радо роблять спільне селфі.
Як я цього раніше не помічав, та й не цінував. Це ж і є щастя, а не куртка й смартфон, не заздрощі мої, не... Щастя – це вміння цінувати кожну мить життя, радіти за друзів і рідних, дарувати тепло ближнім, тому що все це дає радість і душевний комфорт. Від самих тільки цих думок на душі стає сонячно. Спробуй жити по-новому. Який ми з вами висновок можемо з цього твору зробити? Таню, який висновок ви можете з цього шматочку тексту зробити? Що скажемо? Для себе особисто.
Не знаю.
Що потрібно, що хлопчик мріяв про телефон новенький, так, про нову куртку, таку саму, як у сусіда Олега. Але він в один момент побачив, що люди навколо і без цих курток, і без телефонів є якими? Щасливими. І, відповідно, що ми з вами можемо сказати, що щастя, воно полягає у чому? У нас самих потрібно любити, цінувати кожен момент свого життя. Як ви думаєте, до якого типу мовлення належить цей текст? Що скажемо? До якого типу мовлення він у нас належить?
Розповідь. Розповідь.
Чи роздум?
Роздум.
Роздум. Добре, тему, думку з вами обговорили. Давайте знайдемо з вами зараз тезу, думку, яка потребує доводів, і безпосередньо самий доказ. Підказую текст, у нас поділено на три абзаци. Відповідно, кожен абзац має якусь свою функцію. Де у нас з вами буде теза? Подивіться уважно, де у нас з вами буде теза? Думка, яка потребує доводів. Підказую, теза у нас завжди на початку тексту. Відповідно, теза у нас буде який абзац?
Перший.
Перший. Добре. Що у нас буде частиною, де треба щось доводити? Безпосередньо нашим доказом. Що скажемо? Де хлопчик починає наводити якісь доводи?
У другому.
У другому, так. І висновок у нас буде, відповідно, третій абзац. Добре. Що взагалі вас зробить щасливою людиною? Чи є щось таке, що вас зробить щасливою? Таю, ну ж бо.
Є.
Є. А що це може бути?
Ну, сім'я, друзі.
Добре. Бачимо у нас такі гарні фрази про щастя, що щастя – це вічна дорога земна. Щастя – це літо, зима і весна. Щастя – це сонце, злива і сніг. Щастя – це пісня не ділити на всіх. Щастя – це віра в добро і любов. Це музика вільних дібров, це друзі і рідний твій дім. Це світ, подарований всім. Недарма нам кажуть, що щастя не потрібно відкладати на завтра, бо сьогодні будьте щирі і відкриті саме тут. Насправді щастя – це просто жити. А як ви думаєте, а чому необхідно знати історію свого народу? Чому є така необхідність? М? Таю, як ви думаєте, чому нам необхідно знати історію свого народу? Таю.
Я не знаю.
Ну, якби ми не знали історію, як би ми з вами жили? Дуже погано. А так, знаючи історію навіть сьогодення, ми можемо що на щось опиратися і будувати щось новітнє. Добре, а чому кажуть, що потрібно берегти природу, як думаєте? Навіщо нам берегти природу? Таю, навіщо нам природу потрібно берегти?
Тому що,
М? Прошу?
тому що нам все природа дає, воздух.
Так. Якщо ми будемо її руйнувати, буду руйнувати що? Наше довкілля. До речі, ще така гарна тема у нас може бути, що дружбу, кажуть, не можна ні купити, ні продати. Бо дійсно дружба у нас подвоює наші радощі і наполовину скорочує прикрощі. Отже, подивіться, ми сьогодні з вами будемо писати твір роздум на одну з тем, що дружбу не можна ні купити, ні продати. Зазначте собі, будь ласка, цю тему зараз в зошит. Тему ми з вами записуємо у лапках. Давайте швиденько зазначимо нашу тему.
На зазначення тем маємо півхвилинки.
Все.
Ну що, Таю, тоді з вами рухаємось до наступного, безпосередньо до нашого плану. Перший пункт плану буде «Хто мої друзі?». Зазначте собі, будь ласка. Робимо з вами за спрощеним планом, щоб вам вже було легше написати сам твір безпосередньо. Як зазначите, скажіть мені.
Все.
Друге. Чи згодні ви з тією думкою, що дружбу не можна ні продати, ні купити? Зазначте собі, чи згодна я з думкою, що дружбу не можна ні продати, ні купити. Зазначаємо собі.
Все.
Добре. Третій пункт плану. Який приклад зі свого життєвого досвіду я можу навести як ілюстрацію доказу? Того доказу, що дружбу не можна ні продати, ні купити. Зазначте собі, будь ласка.
Все.
І останнє. Який висновок зі своїх роздумів я можу зробити? Зазначте, будь ласка. Який висновок зі своїх роздумів я можу зробити?
Все.
Добре, отже, готовий план у нас з вами є. Що ми зараз будемо робити? Одразу зараз починаємо писати наш твір. Обсяг від однієї сторінки до 1,5 сторінки. Що використаємо на підтвердження? Приклад із власного життя. Ми з вами вже сьогодні читали історію про хлопчика, який мріяв про айфон і курточку, як у свого сусіда, проте він зрозумів, що щастя полягає зовсім в іншому. А ми з вами пишемо про дружбу, яку не можна ні віддати, ні продати, навіть купити її також не можна. Наше з вами завдання, опираючись, ми працюємо за тим, що у нас має бути першим теза, потім у нас буде аргумент, і третім у нас буде висновок, тобто до якого висновку з цієї теми ми прийшли. Теза – це ваша думка, аргумент – це те, чим ви її доводите, і висновок – те, до чого ви приходите після цих аргументів. Питання, Таю?
Нема.
Якщо нема, пишемо.